Радісним, хвилюючим, урочистим був ранок 1 вересня в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Традиційне свято посвята першокурсників було яскравим та змістовним. Наших студентів з початком нового дорослого життя гаряче вітали і бажали всього найкращого, а саме успіхів у навчанні, всіляких відкриттів і гараздів. Ректор, професор Володимир Іванович Большаков, міський голова Іван Іванович Куліченко, професор Юрій Олександрович Кірічек, голова комітету молоді Вікторія Тютєрєва. В своєму привітанні Володимир Іванович Большаков зазначив, що професія будівельник сама мирна і найбільш творча, тому що люди, які обрали її справою всього свого життя, не руйнують, а створюють. Тому що вони створюють і будують, а що може бути більш достойнішим і шляхетнішим?
І вітаю вас, ви влилися сьогодні в 100-тисячну сім'ю студентської молоді Дніпропетровська. Ви обрали дуже гарну професію. І у мене дуже велике побажання, щоб ви цю професію освоїли і були сміливими будівельниками не тільки житла, об'єктів соціальної інфраструктури, але й будівельниками свого життя. У вас сьогодні кожен будинок, кожен об'єкт може бути вашим, таким, який його задумаєте ви. Але при цьому не забувайте, що у вас багато і викликів. Перше і головне – це екологічність і економічність. Друге – це енергозбереження і середовище для проживання людини. І третє і головне – це те, що ви мріяли в тому, щоб будувати жити самі. Що ви завжди гордилися тим, що ви зробили. І в цьому Дніпропетровськ також є дуже особливим. Ідіть вперед, тому що ви амбітні, сміливі, ви інші. Вас тут навчать. Ви отримаєте гарні знання, але ви повинні пам'ятати, що навчатися вам прийдеться все життя.
В Придніпровській державній академії будівництва та архітектури займаються вихованням всебічно розвиненого сучасного фахівця і людини, готової до вирішення задач будь-якої наукової, професійної та творчої складності. Це завдання академії, і ми, звичайно, розраховуємо на ваше розуміння, тому що, як говорив відомий український педагог Василь Сухомлинський, постав над собою 100 вчителів, вони виявляться безсилими, якщо ти не зможеш сам примушувати себе і сам вимагати від себе. Нехай студентські роки в нашій академії будуть для вас плідними, а ще веселими, з великою кількістю знахідок і відкриттів.